Привіз сміття у контейнера на Київську 22. Чого ти сюди приїхав? Хто ти такий? Чого ти сюди приїхав? А де я маю викинути?
Ні, ну правильно.
Ну розумієте, що ти? Казав, ти поняття це маєш, а куди ж я маю викинути? Ну то вези руками, що ти везеш мене?
Станіслав Борисович, з одної сторони, і їх можна поняти. Я йому казав, вези в Чаньків під міську сільську раду. Ну, дійсно, от людині я теж розумію.
Я кажу, є радецький на заставлені.
Ну от сільські ради не працюють над цим сміттям.
Є радецький на заставлені. Ти думаєш тут?
Це село возить. Ну давайте так розберемося. От я в селі зібрав мусор, куди я маю скинути?
Та й нам везуть, та й нам везуть, нам везуть голозубінці, нам везуть чанки, нам всі Дем'янківці везуть, нам всі, вообще це все всі возять.
Або в посадку. А якщо я порядний, то я ще приїхав в город у цього. А якщо я не порядний, то я кинув в посадку.
Ну, все порядок, Саш.
Хоча з однієї сторони, я думаю, добре, що він хоч ще не викинув посадку.
Та ж про що мова йдеться?
Хоч кинув ще в контейнер, мішками кинув в контейнер, розумієте? Я не хвалю його, це той, бо яка, а хто має возити, які гроші?
Ну от дивіться, ми заключили договор з мушкутинцями. 200 дворів заключило 47 дворів. Я цього вівторка приїхав, там, знаєте, як люди біжать на пожар. Я забираю побутові сміття. Почекай з машиною, куди їдеш, я ще не замела подвір'я.
Корова ще корова не випасла буде.
Я ще то корова ще. То в мене виходить возити все на все. Вони при повній сплаті, вони 800 гривень платять.
Я, Олександр Станіславович, ти був тоді в Мушкуці, як ми робили, як я звідував Мушкуці?
Був, був, був.
Я казав, побутове сміття, люди добрі.
Кому ви розкажете? У мене вийшло, що я якщо 100% платять, 800 гривень. У мене виходить, в цей вівторок поїхав, в мене пішло 20 літрів бензину, 3 чоловіки працювали. Це вже приблизно коло 500 гривень. За один день. 20 літрів – це 200 гривень, 3 чоловіки з податками в день – це 300 гривень, 500 гривень. Ще в мене лишається 30 гривень. А вони хочуть, щоб я кожен день їздив.
Станіславович, ну все одно навчити людей до цього треба і.
Чекайте, вчити треба мати за що вчити. Я кажу, я ще раз поїду, більше я в місяць не поїду.
Чекай. Чекайте, а якщо вони вам висиплять все це в посадку, ви відти будете забирати, вам дешевше.
А ми завтра маємо йти збирати в посадці то все, що висипали.
Я, до речі, в школу подзвонив, школа пройде сюди до траси.
До траси.
Посадку по дві сторони.
Вони хай би, може, дали їм це.
Ну, в даний момент всі вважають гроші.
Перед тим, як посилати школу, важливо, щоб вчитель
Там де?
провів лекцію школярам і сказав: от бачите, ваші.
Та тут ще таке. Анатолій Іванович, я вибачаю, що я тут ще попробуй поговорив, да, поставимо зараз на Островську другу школу. Попробуй. Нам батьки не дозволяють.
Станіслав Борисович,
Батьки?
Ну, батьки мусорити.
Станіслав Борисович, я говорив, що ви...
Я зрозумів, ви маєте на увазі, що насміття.
Я говорив з першою школою, сьогодні, завтра йде...
Щоб вони знали, де воно взялося там.
Не слухають мене. Третя і перша школа, я вчора прибирали парк, перша школа, ні одного учня не було. Все, техперсонал і вчителі. Завтра йде Островського, цього, друга, третя школа.
І що, люди добрі, це що правда? Я не знаю, я все робив коли.
Тільки
Це була
Хіба так можна?
вчителі.
суспільно корисна праця. Кожної п'ятниці була суспільно корисна праця.
А як же?
Третя школа, я сказав, вчора говорив.
А це, пожалуйста, от пойми правильно. Батьки сказали, що не підуть.
Йдуть, але чого їм не йти? В третій школі 22 техперсонала, 50 вчителів. Що не можна, ми йдемо вчителям теж можна прийти. І 22 техперсонала, 70 чоловік.
Ну це,
У мене на роботі 70 чоловік.
ну на сьогодні, чекай, ну на сьогодні Діти будуть.
Я не знаю, дітям тут теж якусь працю треба.
Діти там займаються, будуть мусорити батьки будуть брати. Хай збираються.
Що вчителі не виховали, то хай йдуть тепер прибирати. То воно з того починається. З садка, школи.
Так, я вибачаюся, ми трошки пішли в сторону, це сміття вже мені в печінках, на мені сниться вже, а то сніг сидів в печінках, тепер сміття.
Та й завжди, ти ж пам'ятаєш, кожна сесія починається з мусора і кінчається мусором.
Знаю, це проліски пішли зараз.
Весна, дороги.
Хоча дехто, я бачу, от приїхали біля цього, та людьми розкидає той сніг, дзвонив до цього.
Вчора за день я вивіз 6 машин мусоровозів і 8 машин грузових за день. Де його видно? Ніде не видно. Я ж...
Сміття, смітять, смітять.
А? Це я вивіз, це мусоровоз бере 8 кубов. Це 6 на 8, 8, правильно, це 48 кубов. І плюс 8 машин вивезли так, гружених.
Чуєш, Саш? А як же ж оце, коли їхати на Закарпаття? Що там під кожною хатою поставили два, один жовтий, а другий цвітний.
А, урни, да.
Туди пищеві відходи, сюди, значить, стекло і.
Леонідович, не путайте менталітет їхній і наш.
Там венгри, звісно, живуть. Ну я удивився, я.
Да, я теж їздив, отам все.
Вони кожен день в Мадярщині, вони приходять там, бачать і собі так роблять.
Каже, ні, ну це закуплено цивілізовано, записано, однакові контейнера там записано.
Сільська рада закупила. Сільська рада закупила, кожному дала відро.
Ну це не важливо.
Ні.
Я готовий платити, а я завжди казав, все населення повинно платити. Ну, і якщо буде все платити,
Правильно. Я не звинувачую державу, але якби в державі ввели цей податок, то набагато було б легше жити. І люди б мусили
Ми були в Чехословакії, там введений податок на сміття.
платити.
Олександр.